Вітаю, малята! З вами Казковий вечір для малечі. Ви вже, напевне, знаєте, що Великдень – це шановне українське свято, яке дуже полюбляють діти. Адже так багато різних і цікавих є традицій. Ми підготували для вас цикл казок про Великдень. А розпочнемо ми із казки про вербові котики. І називається наша казочка «Вербова гілка». Отож, мощуйтесь зручніше та уважно слухайте. Нелегку зиму пережила молоденька вербиця. Цілу зиму вітрюган намагався зламати її гілочки. Дув щосили і пригинав до землі, але вона не здавалася, гнулася, жалібно змахувала руками гілочками та не ламалася. І коли несміливе весняне сонце почало голубити землю, і в її скованому стовбурі почало прокидатися життя, вербиця хотіла розплющити очі, та поки ще не могла, її бруньки не налилися соком, а міцно спали на гілочках. Та ненадовго. Під теплими променями сонця сік розтав і побіг по стовбуру. Годі спати, дівіці сестриці, весна вже, бадьоро співав він, біжучи стовбуром та гілочками. Ось так поступово бруньки почали наливатися соком, набрякати і ставали все більшими й більшими, аж поки не виросли стільки, що змогли відчинити віконечка і показали світу свої пухнасті біленькі голівки. Ой, гарненькі котики! Замилувалася синичка. Пухнасті й білі, немов сніг. Але на відміну від снігу, пухнасті котики могли нагрівати. Ось чому, коли мороз ще боровся за своє існування і намагався скувати землю і все живе, до вербиці зліталося мале птацтво і вмощувалося поміж гілочками, тулячи до котиків свої змерзлі дзьобики, аби не грітися. Та й самі котики, дарма що маленькі тендітні, дуже стійко витримували мороз завдяки своїй пухнастій одежині. Але в природі все живе поступово змінюється. З кожним днем сили морозу меншали, а теплого сонечка більшали. Сніг перетворився на струмочки і побіг долами гаями. З вирію почали повертатися перші перелітні птахи, а галявини уквітчали весняні квіти. За цей час із вербою сталися зміни. Котики почали міняти свою одежину і ставали все жовтішими й жовтішими, аж поки вербиця і зовсім скинула свій пухнастий наряд.
Замість нього на світ визирнули малесенькі зелені листочки. А одного дня прийшли люди і набрали цілий оберемок вербових гілочок. Ой, куди ж це ви? Захвилювалася синичка, яка вже встигла подружитися із вербою. До церкви, гордо мовило вербове гілля. Через кілька днів настане вербна неділя, яка без нас не може обійтися. Як ви добре знаєте, цікавості у синички не бракує. Вона полетіла за людьми і почала за ними спостерігати. Через деякий час побачила, як безліч людей почало збиратися у церкві. А згодом залунали дзвони, і кожен, хто виходив із церкви, мав при собі гілочку верби. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, промовляли люди і легенько хлистали один одного священною вербовою гілкою. І ця радісна звістка піднімалася все вище й вище в небо, розносячи радість усім віруючим. Господарі почали прибирати в садках, а господині взялися завзято за писанки та паски, але про свячену вербу не забули. Одні поклали її над дверима, інші над іконою, вірячи в те, що вона обереже їх від злих сил та напасті. Що ж, малята, сподіваюся, вам сподобалася казочка, і ви дізналися про ще одну великодню традицію. Я не прощаюся з вами, а кажу вам до зустрічі, бо попереду нас чекає ще багато і багато цікавого.